На початку кожного мого відео ви бачите парфумерний талісман мого каналу. Маленького ангелочка, якого зробила Ірина Талама і подарувала мені. А тепер у мене є охоронець моєї нової парфумерної колекції Бейбі Йода з літачком еф шістнадцять. Він приїхав до мене у посилочці зі Швейцарії від моєї підписниці, моєї парфумерної подруги пані Діни. І привіз мені велику-велику кількість парфумерних і не тільки приємностей, радощів та вражень. Хочу поділитися з вами, що ж парфумерного привіз мені Бейбі Йода. Пані Діна надіслала мені сліпі затести. Ось цей пакет, в якому є від-, відливанти в таких великих атомайзерах. Шарудіння, шарудіння, розумієте, без цього не обійтися. Ось такі пронумеровані атомайзери. І тут стільки тих відливантів, що носити і носити. До них йдуть, звісно, відповіді. Так, ось такі відповіді, вони запаковані. Номера як лежать, так і лежать. Все це попереду. Я буду розношувати попередньо аромати, записувати свої враження і потім ділитися з вами. І ми разом будемо читати, що ж за аромати ховаються в цих відливантах, що мені приготувала пані Діна. Не роблю це експромтом. Ну, по-перше, мені сподобалось розношувати аромати. По-друге, зараз трішечки ніс може мене підводити, якщо це робити експромтом, а не хочеться зіпсувати таку приємну справу. Отже, затести наосліп попереду. Тепер хвалюсь. Звісно, емоції у мене шквал. І ці емоції, вони от як мала дитина, повторюсь, як мала дитина, яка одержала щось, щось таке казкове. І ти в свої <laughs> дуже-дуже багато років відчуваєш себе маленькою дитиною. Коли розглядаєш це все, пробуєш. Отже, що навернуло мене на дитинство? Почну з маленького. Тепер у мене є ось така мініатюрочка.
Тьєррі Мюглер – це ангел. Тут написано ще Тьєррі Мюглер, не просто Мюглер. Парфумована вода, ангел. Я з нею знайома на рівні пробника фірмового, який був у мене вдома. Так, той аромат мен... той аромат. Тоді аромат мене дуже вразив. Він був настільки стійкий, солодкий. Це було для мене таке якесь нове відчуття. Я тільки починала тоді ем, так глибоко цікавитися парфумерією. Тому дуже радію такій мініатюрці. І радію, що ангел буде зі мною. Так, далі у мене є ще одна мініатюрка. І це, і це красуня, поема від Ланком. Ось вона, ця казкова рідина. Я думаю, ви багато хто знаєте цей аромат. Далі у мене є пробники від невідомого мені по відчуттям бренду, який називається Les Eaux Primordiales, що в переводі з французької «первісні води». І у мене два фірмових пробника, які називаються Rose Supercritique та Gardenia Supercritique, тобто суперкритичні роза та гарденія. Буду знайомитись і тоді вже зроблю невеличке відео, які враження я одержала від саме цього нового для мене бренду. Оп, первісні води. Далі. Далі у мене є ось така мініатюра, новиночка від Hermes, це Un jardin à Cythère. Сад на острові Кітіра. Це той острів, де нібито за легендою народилась Афродіта. Ось як виглядає ця мініатюрка. Вона без розпилювача. Я вчора трішки наносила на ніч цей аромат, щоб хоча б уловити, хоча б зрозуміти, про що там. Все ж хочеться спробувати. І е, я відчула тут цитруси, я відчула тут фісташку, потім подивилась, так, тут заявлено, тут є зелені ноти. І ця фісташка, вона так незвично з цитрусами комбінує. Але це було поверхневе знайомство. Це було, ну, навіть, навіть, навіть не на рівні добрий день. Тому все попереду. Так, далі у мене є ось такий флакон, він запакований. Ми зараз з вами розпакуємо. Це Giorgio Armani Intense, парфумована вода Intense. Це п'ятнадцять мілілітрів. Давайте разом з вами розпакуємо. Я ножички маленькі взяла, щоб було зручніше.
У мене є пробничок, пані Діна мені надсилала. А тепер у мене є флакон. Ох, шарудіння. Так, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Ух ти. Ага, а воно спереду отак відкривається. Так, відкриваю, достаю. Ух ти. Опа, красунчик. Ось він такий, такий цікавий, такий стрункий. п'ятнадцять мілілітрів, крас, класний флакончик. Чим більше стає ароматів, тим більше ем, підтримуєш думку, що от такий формат п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять – це самий-самий класний формат. Звісно, якщо це не якась поливашка, якою хочеться багато-багато поливатися. Ну що, розпилення? Ой, яка кришечка. Ух ти, тугесенько. Давайте робимо розпилення. Так, на кришечку. Раз, два, три, чотири. Пішло п'ять. Так. Приємно зразу, солодаво. А, але у мене просто тут на руці є аромат, який зараз змішується. Я про нього пізніше розкажу. Це взагалі у мене кришезносні враження. Трішки пізніше. Отже, що далі? Далі пані Діна надіслала мені залишок у флаконі, щоб я познайомилась з ароматом, де у неї улюблена нота шоколаду. Це Agent Provocateur, агент-провокатор, і називається цей аромат Фаталь. Я пам'ятаю ці флакони, тому що якось ми часто, ми, я бачила часто, і у мене було класичний аромат у вигляді рожевого яйця, також просто аромат Ажан Агент. Шкодую, що не познайомилась з Електрик, з Silk, якось вони так швиденько зникли. Хоча якби купила, все одно в мене їх би зараз не було. А ці я тільки пам'ятаю на сайті, самі отакі гарні флакони. Я також робила перший підхід, перше знайомство з цим ароматом. І, знаєте, коли я його нанесла, у мене зразу так щолк, ой, La Vie est Belle. Дуже схожі перші відчуття на La Vie est Belle, тільки не настільки потужно, не настільки засолодко. І потім так воно розвіювалось, і у базі було відчутно шоколад. Але буду знайомитися ближче. Ви знайомі з Фаталь? Поділіться своїми враженнями. Продовжую.
Вчора у мене також зранку було побачення. Побачення на річці Сена. І це аромат Rendez-vous sur la Seine, побачення на Сені від Алена Делона, аромат від Celebrity. Також нанесла зранку, щоб хоч якісь враження мати. І спочатку думала, що там перчики. Настільки був такий пряний, е- цікавий такий бадьорий старт, але виявилось, що там кардамон. І не тільки. Про всі ці красоти буду розповідати пізніше. Знаєте, чим мене здивував цей флакончик? От він такого рожевого кольору, да, з розписом. Але я зрозуміла, що це плівка. І я пригадала, як на Великдень не фарбували яйця, а одягали таку плівку, розігрівали, і вона обтягувала яйце. Я так зрозуміла, що це той самий ефект. Ось таке побачення від Celebrity Алена Делона. Продовжую свої емоційні похвастульки. А сьогодні зранку я знайомилась з ароматом ось цього від Леванту. Це еліксир Шарнель Гурман Кокен від бренду Guerlain. Це у нас плотський, пустотливий гурманський елексир. Назва. Плотський, пустотливий гурманський елексир. Ох, який же ж це елексир! Я ходила з ним весь день, нанесла зранку і відчувала до, до пізнього вечора, практично до ночі, бо зараз знову ніч я знімаю. І перебив мені цей аромат тільки той, який отут у мене на руці. Про нього пізніше. Тут шоколад, тут какао, тут ром, тут троянда, тут спеції. І оця перша хвиля, коли я нанесла, м-м, вона настільки класна. Таке враження, що ти випив трішки якогось дуже-дуже класного алкогольного напою, закусив це шоколадом для дорослих з перцем, з, з ромом. Поруч стоїть вазочка з трояндою. І ти просто сидиш в такій неймовірній атмосфері. Оцей потужний перший потік, який іде після нанесення, хочеться його просто, щоб він тривав, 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 тривав. Але він потрошечку сходить, оця інтенсивність. І тоді весь день я відчувала шоколад, чорний шоколад з ноткою алкоголю. Неймовірний, неймовірний.
Навіть ще не цікавилась, чи є він зараз у продажу. Ну, я вже уявляю, скільки він може коштувати. Просто божественний еліксир. Але назва дуже інтригуюча у нього. А тепер я вам покажу, що пані Діна надіслала мені до знайомства представників швейцарської парфумерії. Першим я покажу вам ось таку коробочку. Вона запакована. Тут навіть на ній, мені так сподобалось, іде шрифт Брайля для людей, які слабо зрячі або сліпі. Це Версюї. Версюї. Не знаю, що це тут написано Made in Switzerland, Eau de Parfum Versuie. Зараз ми з вами розпакуємо також. Так щільно тут ця слюда запаяна, навіть нема де підчепитися. Тому я зараз так ножичками тихенько раз і знімаю. Версюї. Назва ніби як з натяком на французьку. Швейцарська парфумерія. Ви щось знаєте про швейцарську парфумерію? Я нічого, але у мене є достатньо тепер а, ароматів, щоб познайомитися, скласти своє враження і потім вам про це розповісти. Я навіть започатковую таку рубрику, як парфумерна географія. І починати буду зі Швейцарії. Шарудіння, шарудіння, шарудіння. Опа! Так, якась цікава коробочка, щоб нічого не впало. І хочеться, щоб ви ж бачили. Не впадеш? Вау! Ой! Дивіться, який флакон! Ой-ой-ой! Це як? Ух ти! Таке кругле! І е, такий на ньому узор нагадав мені оту кулю із шматочків е, дзеркала, яка була на танцях колись на дискотеці. Ай-яй-яй, як цікаво! І кришечка у вигляді літери В, літери В, я так розумію. Це пов'язано з назвою. Ой, дивіться, тут також шрифт Брайля. Молодці, молодці, людина може прочитати. Зараз будемо розпилювати. Так, а отут, де пульверизатор, там серденько. Чи видно вам, що там серденько? Ой, як цікаво!
І коробочка така. Хатиночка. Так, розпилюю. Розпилюю хоча б для першого враження, ну, буду в коробочку. Раз, ух ти, два, пішло. А мілесенько як. Ой. Ой, мені пахнуло мімозою. Це я вже весни хочу, чи там є мімоза? Ну, дійсно, пахнуло мімозою. Так, треба буде почитати, що це взагалі за бренд, що це взагалі за аромат. Мімоза. Перші враження мімоза. Можливо, цей аромат прискорить прихід весни. Клас! Ой, пані Діно, дякую. Боже, який незвичайний флакон. Аж трішки боязко його тримати. Хтось знає цей аромат? Хтось знайомий з цим ароматом? Зараз повторю його назву. Версюї. Версюї. Супер! Ой, цікаво як. Так, це був перший представник швейцарської парфумерії. Буду шукати, що це за бренд, хто ем, парфумер. Але чую мімозу. Рухаюсь далі. Тепер я вам покажу три пробники. Ось так виглядають пробники. Зараз хвилиночку, будь ласка, бо вони вивалилися. Ось просто, бачите, біла. Не видно буде вам. Тут є таке тіснення. Біла, просто біла картоночка, і всередині все чисто біло, і тільки ось тут є інформація. А ця інформація говорить, що це бренд Perfume Sucks. Я коли прочитала, трішки зависла. Perfume Sucks. Ну, я знаю англійське дієслово suck. Знаю іменник sucks. Але якщо перекласти perfume, парфуми, що, що роблять sucks, то трошки так цікаво одержується, да? Ті, хто знає англійську, <laughs> розуміють зараз, про що я. <laughs> Пікантненько. І ось у мене три пробники від бренду Perfume Sucks. Швейцарський бренд, також не знаю нічого, буду е, шукати інформацію, буду цікавитись. Але два з них я собі наносила. От, бо хочеться все хоча б, хоча б уяву мати, що там, що там. І отут у мене на лівій руці аромат, я його першим нанесла. Він називається Wealth.
Це як багатство. Я його коли нанесла, я вже можу певні враження сказати. Я зразу зависла, тому що це ірис. Ірис, корінь ірису, земелька, ірис. Зараз я трішки перебила тим, що бризнула Джорджіо Армані. Неймовірний ірис. І оця земелька мені навіть десь мене віднесло трішки до бурячка від Кіото, від бренду Diptyque. Мені дуже сподобався аромат Кіото, але знаю, що його вже немає, не продають. Навіть трішки якогось бурячка вловила. І ірис, ірис, оцей корінь земляний, настільки крутезно. Вау! Я просто в такому захваті, в таких емоціях. Я десь, мабуть, півтори години ходила і от під величезним враженням. Якщо швейцарська парфумерія така, то буде про що поговорити. А також на праву руку я наносила аромат, так оцей він, Флеш. І він мене е, трішки, знаєте, так спантеличив якимсь поєднанням дуже цікавих нот. Спочатку я а, думала, що це смажені горішки, солоні смажені горішки. Але зараз я відчуваю, що це а, не солоні смажені горішки, горіховості немає, але оця солоність, солоність і смаженість якась, вона є. Буду розношувати, буду шукати, що це. Також є тут третій аромат, який називається Фуель, якщо я читаю по-французьки, француз, французькою мовою. В общем, емоцій уже у мене купа від цих трьох пробників і особливо від Wealth. Але ще це не все. І знайомство з швейцарською парфумерією продовжиться. Подивіться. Ви просто подивіться. Я настільки приголомшена. Дивіться. Це бренд Arumo. Arumo. Ви знаєте про такий бренд? Ось так і написано. Aruma Switzerland. І три абсолютно нових запакованих флакони. Так, Зерес. Я не знаю, на якій це мові. Тут зображений ніби якийсь там римський в шапці воїн, якщо вам видно. Але зараз я не знаю, хто це. Потім Авана, я так розумію, це Гавана, ну це, мабуть, іспанською. І Пігаль.
У Парижі є Пляс Пігаль, площа Пігаль, але Пігаль пишеться не так. Можливо, це іншою мовою написано Пігаль. Ну що, почнемо з Пігаль? Розпакуємо разом Пігаль, щоб мати уяву, як виглядає флакон. І подивимося, а інше я розпакую потім. Можливо, зроблю шортс. Так, а можна, можна і без ножиць. Отут зверху зручно брати плівочку. Опа, і вона пішла вже. Гляньте як. Ви знаєте, ви знаєте, я такі тубуси у вигляді коробок не зустрічала давно. І мені вони нагадують чомусь якісь от парфуми з дитинства. Не можу згадати, що було в таких тубусах. Можливо, хтось мені нагадає, але я згадала дитинство. Так, відкриваємо. Хоч би не впало. Ой-ой-ой. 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 Це в мене сил немає, чи так тугесенько. Ага, все є. Так, ось так виглядає флакончик. Ложе ось таке. Чорний а-ля оксамит. Ось такий флакончик. Трубочка доволі товстенька, якщо вам видно. Так, кришечка щільна, пластикова, але така нелегка, щоб дуже. І ми зараз з вами спробуємо, що таке Пігаль. Так, куди наносити? Сюди ні. Я нанесу сюди на ложе. Раз, два, три. Є. Ой, воно таке солоденьке. Може, там малинка? Ой, це щось таке ягідне. Так, ні, не піде так діло. Зараз де ж мені, бо в мене на палець. Мені дають е, солодкі ягоди, ягоди червоні. Зараз поки перші пшики трошки спир, спиртонуло. Такий е, цукерково-ягідний аромат. Ну, Пігаль, пляс Пігаль, що сказати? А, клас. Клас, треба знайомитись, розношувати. Ой, як незвично, як цікаво. Будемо розпаковувати далі. Гуляти так гуляти, правильно? Для чого відео знімати? Опа, є. Ну що, давайте розпаковуємо далі. Беру Зерес. Не знаю, що таке Зерес, хто такий Зерес. Пишіть мені, якщо ви знаєте. Опа, знову шарудіння.
Шарудіння, шарудіння, шарудіння. Придумала собі таку пісеньку, коли щось розпаковую, щоб вам було не так неприємно. А можливо, вам неприємно чути цю пісеньку. Пишіть, якщо неприємно. Я все приймаю. Відкриваємо. Я вже знаю, що туго. Опа, опа, опа. Так. Зараз такий же флакончик. Я так розумію, воно все йде однаково. Так. І що ж буде тут? Хоча я вже сижу в цих ягодах, придумала собі малину. Поправляємо розпилювач і вперед. Раз, два, три. Пішло. Чотири. Ох, як мілесенько. Що тут? Ой, цікаво. Тільки мені ж ця трошки запах перебиває. Це уже не так безтурботно. Тут є щось гостреньке. Свіже, гостреньке. Але засолоджується. Так, влаштувала сліпі затести, не діло. Тільки показую. Тільки показую, бо зараз і ніс не дуже працює. Фух. Але класний. Класна швейцарська парфумерія. Така, знаєте, от два відкрила, вони такі носибельні-носибельні. Я не знаю, що це. Чи це люкс, чи це якийсь мас-маркет швейцарський, чи це ніша, хоча навряд. Отут, отут, отут може бути ніша, тому що сама назва <laughs> Perfume Sucks і те, що я чула, це може бути ніша. А ці класнючі, безтурботні. І давайте відкриваємо Авана. Я так розумію, Гавана. Відкриваємо Гавану. Шарудіння, шарудіння, шарудіння. А так. Я вже така смілива, вже знаю як. Хопа. І такий самий флакончик, тільки картиночки інші. І що у нас в Гавані? Так, поправляємо. Чогось я не, не здогадалась взяти блотери. Але я все одно потім буду розповідати. Це я так. Раз, два, три. Ой, який мілесенький меде. Так, треба на палець, на палець. На який палець? Скрізь уже все забризкано. Можливо, отут. Можливо, я собі зараз на руку. Ой, мені якісь горіхи. Тут уже більше якісь корінці, горіхи.
Чогось мені Angel Muse пригадався. Я нас знайомилася, мені Матіола присилала. Щось таке гурманське, горіхове. Так, все буду розповідати потім. Отже, дорогі мої друзі, маю тепер таку відповідальну роботу познайомити вас зі швейцарською парфумерією. Якщо хтось з вас знайомий, напишіть, будь ласка, бо це настільки новий досвід. Я навіть ніколи не задумувалась, чи є в Швейцарії своя парфумерія. Хоча, візьмемо до прикладу Шопар. Шопар – це ж Швейцарія. Але якось так навіть не задумувалась над цим. Але то люксовий бренд, а про такі я ніколи не чула. Ну я не можу з цього флакону. Це щось. Це просто щось. Дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники, дякую вам за увагу. Дякую, пані Діно, вам за це неймовірне відчуття, за ці неймовірні емоції, в яких я перебуваю і які мене дуже рятують в ці дні. І за мого нового дружка, за охоронця всіх цих скарбів, за Бейбі Йода з літачком еф шістнадцять. Тому що, я стверджую, все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.